Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож з останніми новинами про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік посипалось дуже багато питань, і я розумію чому. Тому що люди дуже переживають, щоб, щоб не залишитись ні з чим, бо заморозка усіх соціальних стандартів – це доволі таки грубо. Да, вчора я давав відповідь про пенсії, на каналі є відео, чи вплине то на пенсії. Так, вплине, але не настільки сильно, як виплати про, по інвалідності, тому що пенсії – це одна частина витрат бюджету, а от виплати людям по інвалідності, саме по які ви запитували, більше ста запитань я знайшов у себе на каналі, це ті лише, що попались на очі. Тому я знаю, скільки людей зараз переживають, переживають дуже сильно за то. Е, тому у мене для вас, на жаль, нехороша відповідь, навіть, да, сказати, дуже погана відповідь, відверто. Що ж будемо, да, тут зглажувати ці кути, якщо вони настільки гострі. Погана відповідь в тому, що якщо дійсно прийметься такий бюджет і заморозяться усі соціальні стандарти, то виплати по інвалідності заморозяться також, тому що вони залежать від прожиткового мінімуму, а прожитковий мінімум буде заморожений. Получається, в тому році був заморожений, в цьому чуть додали, в наступному буде, якщо заморожений, і ще три, як вони хочуть, то це люди відстануть на п'ять років. За цей час світло з гривні шістдесят однієї зросло до чотирьох тридцять два, так? Бензин з тридцяти гривень до п'ятдесяти п'яти і ціни майже на, на тридцять-сорок відсотків. І це ще без наступного року, де долар закладений по сорок п'ять. Тоді ще буде інфляція плюс десять-п'ятнадцять відсотків. Це в половину. А виплати залишаться ті самі. Люди залишаться за межою бідності. Е, петиція. Петиція пишеться активно. Активно пишеться. Чому ще не виклана? Тому що перевіряють юристи, додають туди юридичну інформацію і були відправлені запити до Міністерства фінансів про різні статистики, щоб прикласти цифри до петиції, показати, що люди дійсно не зможуть вижити, що замороження соціальних стандартів стане геноцидом дуже багатьох українців. І, до речі, про кількість також відправлений запит, щоб знати, на скількох то українців прямо вплине, щоб показати президенту, що мільйони, мільйони українців, ті, які отримують соціальні виплати, виплати по інвалідності, так, доплати до пенсії різного роду, доплати за наднормовий стаж, а це десятки мільйонів пенсіонерів, десять мільйонів пенсіонерів і ще ті, хто отримують мінімальні пенсії, а це також не маленька сума, так, тобто, як вона називається зараз, соціальна, всі вони залишаться в дуже скрутному, ну як в дуже, в дуже-дуже-дуже скрутному становищі. І зараз не солодко, а тоді взагалі буде біда. Тож, боремося, петиція складається, вибачаюсь, трішки з затримкою, тому що, на жаль, я смертний, як усі, і всі ті самі проблеми. Е, прихворіла трішки дитина, хапнула якийсь вірусняк, маленька, погано спить, їсть, весь час на руках, дружина також. І приходиться ще скрізь, скрізь бути, так, скрізь допомагати, но все робиться, нічого не зупиняється ні на хвилинку при тому всьому. Тому петиція складається, оформлюється, в найближчий час буде виставлено, ви долучайтесь, підписуйтесь. І е, така е, оголошення, да, що сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль, тобто через півтора години, а можливо будете дивитися пізніше, то знайте, сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль буде великий прямий ефір з, пам'ятаєте, був минулий прямий ефір з Іваном Хомичом, і там дуже багато питань ми за дві години просто не встигли розглянути. До речі, скажу вам так, коли я виключив ефір, на телефоні залишалося два відсотки, тобто батарея зі ста відсотків посадилась майже до нуля. Е, тому сьогодні буде довідповідь на ті питання. Всі ті питання були виписані, е, підготовлені на них відповіді, будуть до відповіді, а також е, відповіді на ті питання, які ви поставите сьогодні. В основному це пенсійні питання і соціальні. Соціальні, пенсійні, тому що це зараз дуже і дуже болюча тема, і стараємося допомогти людям, щоб якось, якось хоч було краще. Тому е, робимо якісь висновочки, да? Як завжди в кінці відео, щоб так округлити всю інформацію. Соціальні стандарти хочуть заморозити в бюджеті на наступний рік. Це заморозить виплати людям по інвалідності, заморозить мінімальні пенсії, заморозить різні соціальні допомоги, доплати, добавки, доплати за наднормовий стаж і, і буде дуже велика біда. Тому, щоб того не допустити, складаємо петицію. Вона активно пишеться і вже відправлений запит на точні цифри. Якщо не буде отримано за день-два точних, напишемо приблизні, так? І думаю, не помилимося там, ну, плюс-мінус. І відправлено до юристів. Іван Хомич також допомагає з цим питанням. Відправлено, щоб красиво, красиво, правильно, юридично скласти. Потім я прошу вас, ви всі підписуєтесь, і напряму до президента, щоб, щоб того не допустити. Тож, розбираємось. Давайте разом. І чекаю вас о вісімнадцятій нуль нуль на прямий ефір.